Повторимо тему «Україна в умовах десталінізації. Внутрішня ситуація в Українській Радянській Соціалістичній Республіці у першій половині 1950-х років». Тобто ми всі пам'ятаємо, що у 1953 році помирає Сталін і розгортається боротьба за владу вищого партійного такого керівництва. І за владу борються Маленков, Хрущов, Берія. І, звісно, приходить до влади Хрущов. Нетривалість такого компромісу в них взагалі було, вони не могли поділити владу, тому Берію арештували першим. І на такому підйомі приходить саме Хрущов. Тому що втома суспільства відбулася від жорстокості сталінського режиму, необхідність змін. Тобто у 1953 році було звільнено з посади першого секретаря Комуністичної партії України Маленкова і було обрано Кириченко, перший українець за походженням, обіймав таку високу посаду. Перемога у боротьбі за владу в Кремлі саме Хрущова стала можливою завдяки українському керівництву. У 1957 році були виступи колишніх таких активних учасників сталінської політики – це Маленков, Молотов, Каганович, Ворошилов, Булгарін – проти підриву керівної ролі партії. Також було винесення на засіданні президії питання про відставку Хрущова. Це була важлива роль, відігравалась в протиборстві керівників силових структур саме Жукова та Серова. У червні 1957 року було засуджено пленумом діяльність опозиціонерів. Згідно з цим їх було звільнено з державних посад. Також проведення Хрущовим для зміцнення свого становища кадрових перестановок відбулось. У листопаді 1957 року було звільнено Жукова від обов'язків міністра оборони. Потім було призначено на цю посаду уродженця України маршала Малиновського. Також у грудні 1957 року було переведено до Москви на посаду секретаря Кириченка і призначено першим секретарем Підгорного. У 1958 році було усунено з посади голови Ради міністрів Булгаріна, і цю посаду вже обіймає Хрущов, і одночасно він залишається керівником Комуністичної партії. У 1960 році призначення на посаду голови Президії Верховної Ради Радянського Союзу саме Брежнєва.
І бачимо, що у 1961 році на 22-му з'їзді Комуністичної партії, на якому Хрущов остаточно розгромив своїх політичних конкурентів, намагаючись подати цей процес як серйозні зрушення у демократизації радянського суспільства. Щодо стану розвитку промисловості та сільського господарства, відбувається те, що сільське господарство воно занедбане, а все йде на військово-промисловий комплекс. Щодо промисловості, у 1950-х роках чільне місце України в паливно-енергетичній галузі, металургії, машинобудуванні та ВПК було на належному рівні. Зростання обсягів видобутку вугілля та нафти та газу, розробка нових газових родовищ у Полтавській та Харківській областях, зростання енергетичної бази, збереження перекосу в бік важкої промисловості, екстенсивний характер виробництва, використання застарілих технологій, технічне відставання промисловості України, як і всього Радянського Союзу у більшості галузей, повільне впровадження новітніх досягнень науки і техніки. У кінці 1950-х років також уповільнюються темпи розвитку промисловості. Сільського господарства, то збільшується увага керівництва країни до розвитку сільського господарства. У 1953 році пленум Комуністичної партії Радянського Союзу, який констатував кризовий стан сільського господарства та започаткував низку реформ в аграрному секторі. Реформи були наступними: збільшення капіталовкладень, зменшення оподаткування, забезпечення села кадрами, списання заборгованості колгоспів, збільшення заготовільної такої закупівельної ціни на сільськогосподарську продукцію, заохочення особистого підсобного господарства, зменшення податків, їх тверда сума та відповідність розмірам господарства, формування потужного військового промислового комплексу і сукупність промислових підприємств, науково-дослідницьких центрів, підрозділів Збройних сил та державних установ і організацій, які забезпечують військові потреби держави, виготовляють озброєння і все необхідне для їхнього виробництва. Також нарощувалась потужність військового комплексу у зв'язку з холодною війною. Україна – один із найважливіших виробників зброї, військової техніки, виконання замовлень кращими підприємствами, де концентрувалася така політика, щоб працювали найкваліфікованіші працівники, інженерно-технічні працівники та вчені. Українці брали участь у повстаннях у сталінських концтаборах. Причини повстань – це деспотичні умови утримання, жорстке ставлення адміністрації, повна ізоляція від рідних і безпідставні звинувачення. Види опору були наступними: голодування, відмова працювати, втечі, повстання, вимоги тих, хто якраз і зумовив повстання у концтаборах. Це у нас скасування особливого каторжного режиму утримання, припинення свавілля адміністрації, оплата праці політв'язнів, відновлення дострокового звільнення, скасування обмеження листування, перегляд справ політичних в'язнів, їхня амністія. Також ми кажемо про повстання 1953 року, це Норильське повстання Горлах, керівники Грицяк, Шумук, Семенюк зі своїми свободами та гаслами, тобто вони висували свобода народам і людині, воля або смерть. У 1953 році Воркутинське повстання з гаслом «Вугілля батьківщині, нам свободу». Жертвою стало те, що багато людей вони були репресовані і було вбито 32 українці. У 1954 році також Кенгірське повстання, Степлаг, серед повстанців було 46% українців. І результати та наслідки – це послаблення режиму, будівництво приміщень з кількома кімнатами для побачень і скасування обмеження на листування всередині країни і скасування спеціальних нашивок на одязі політв'язнів. 20-го з'їзду Комуністичної партії потрібно зазначити наступне, що його було проведено у 14-25 лютого 1956 року. Це був у нас саме з'їзд про культ особи Сталіна та його наслідки. Зміст наступний: критика сталінської політики як хибної та злочинної через організацію масових репресій, депортацію народів під час війни, використання незаконних методів слідства, визначення початком злочинної політики 1934 року, тобто не ставилися під сумнів методи проведення колективізації, Голодомор 1932-1933 років. Також були історичне значення та наслідки. 30 червня 1956 року була постанова про подолання культу особи та його наслідки. Критика особи, а не системи, яка її породила. Це причини появи культу Сталіна і називали його негативні риси характеру, гостру боротьбу з капіталістичним оточенням, небажання правлячої верхівки розділити відповідальність за вчинені злочини, незмінність партійних засад, політичне і морально-психологічне оздоровлення суспільства, лібералізація політичного режиму, яка отримала назву якраз відлига саме за часів Хрущова. У результаті, попри всю свою обмеженість і непослідовність, критика культу особи сприяла величезній такій системі, і це було величезним впливом на всі сторони життя суспільства. Зменшилося те, що людина перестала боятися, і люди знову вчилися чинити опір неправді та насиллю. Тоталітаризму було винесено потужний удар, після якого він уже ніколи не міг відновитися. Попрацюємо з наступними поняттями. Десталінізація – це політика відходу від негативних рис сталінізму, яка виявилася у відмові від переслідування і фізичного знищення політичних суперників, у певній лібералізації суспільного життя, ліквідація позасудових організацій, воєнних трибуналів, війська, МВС, скасовувалися надзвичайні такі закони і постанови, спрямовані на боротьбу з ворогами народу. Також відбувалась чистка органів держбезпеки, значне скорочення їх кількості, уведення в Українську Радянську Соціалістичну Республіку прокурорського нагляду за дотриманням законності у 1955 році. Було припинено ідеологічну кампанію проти інтелігенції націоналізму. І було зростання ролі українського чинника в різних сферах суспільного життя. Також ми кажемо про те, що тепер посади могли займати українці в певних регіонах, і це було оточення саме Хрущова. Реабілітація – це виправдання, поновлення репортації несправедливо обвинуваченої особи. Острий хід – це було після 20-го з'їзду, де якраз і критикували особистість Сталіна. Створення спеціальних комісій щодо перегляду справ засуджених, зусиллями яких було реабілітовано 250 тисяч осіб. Неважка така переважна більшість, але їх реабілітували вже посмертно. У 1957 році було звільнено з концтаборів і спецпоселень близько 65 тисяч в'язнів, колишніх вояків ОУН-УПА та членів їх сімей. Гальмування процесу реабілітації було через послаблення критики сталінського режиму. Відбулися адміністративно-територіальні зміни. Було передано Крим до України, тісний зв'язок Криму з Україною протягом усієї своєї історії, перетворення Кримської автономної республіки на Кримську область після виселення з території півострова кримських татар, німців, греків, болгар та вірмен, параліч господарського життя Криму внаслідок масових депортацій. Також ми кажемо про юридичне оформлення. 19 лютого 1954 року було видано указ Президії Верховної Ради Радянського Союзу на честь 300-річчя воз'єднання України з Росією. І, звісно, тепер Крим передавався Україні. Наслідки: перекладання на бюджет України витрат з відновлення господарського та культурного життя Криму. Як ви бачите, не просто так це все робилося. Переселення в Крим жителів із території Росії та таємне повернення частини переселенців. Відбуваються зміни в управлінні господарством. Отже, зміст реформ. У 1957 році було ліквідовано низку галузевих міністерств, створення раднаргоспів. Раднаргоспи – це ради народного господарства, територіальні органи управління, які покращили управління економікою регіонів, але призвели до розриву зв'язків між окремими галузями. Було створено 11 територіальних раднаргоспів, серед яких найбільшими були Київський, Харківський, Львівський, що складалися з декількох областей. І також формувалися додатково три раднаргоспи – Кримський, Полтавський, Черкаський. Об'єднання в раднаргоспи відбувалося за тих умов, що 2,8 тисяч підприємств України, що виробляли переважну більшість промислової продукції республіки, тому потрібно було щось з цим робити. Наслідки позитивні – це розширення господарчих прав республік, децентралізація управління, скорочення управлінського апарату і наближення управління до виробництва. І негативні – ускладнення зв'язків між підприємствами окремих раднаргоспів, так зване місництво і незацікавленість у комплексному розвитку всієї галузі. Також відбулося збереження старих таких важелів адміністративно-командної системи, непідкріпленість реформи введенням госпрозрахунку та наданням самостійності підприємств, що призвело до повернення старої централізованої схеми управління. У 1960 році було створено Українську раду народного господарства та зменшення кількості українських раднаргоспів до 7. У 1963 році також було засновано Вищу раду народного господарства Радянського Союзу та низку державних комітетів з окремих галузей промисловості.
Щодо розвитку промисловості необхідно пам'ятати про модернізацію, структурну перебудову традиційних галузей промисловості. Це в першу чергу металургія, вуглевидобувна галузь, важке машинобудування, нарощування виробництва чорних металів, будівництво нових доменів та таких мартенівських печей. У 1955 році вихід на проєктну потужність Каховської ГЕС, спорудження Кременчуцької, Дніпродзержинської та Київської гідроелектростанцій, приділення радянським керівництвом із середини 1950-х років значної уваги розвитку машинобудування та нових засобів автоматизації, поява нової галузі промисловості, легкового такого автомобілебудування, це у Запоріжжі. У 1960 році випуск першого в Україні легкового автомобіля «Запорожець». Значні успіхи в галузі авіабудування відбулись, налагодження випуску нових типів пасажирських та транспортних літаків високого класу, впровадження виробництва здобутків науково-технічної революції, збільшення обсягів випуску товарів народного вжитку і підвищення продуктивності праці, загального приросту промисловості, з іншого боку, помітне відставання від країн з ринковою економікою. Аграрна політика у другій половині 1950-х, першій половині 1960-х років і хрущовські надпрограми. Ну, це аграрний сектор. У 1956 році встановлення високого податку на утримання худоби в міській місцевості, обмеження власників худоби у пасовищах і заготівлі кормів. У 1959 році заборона утримувати худобу в містах і робітничих селищах, встановлення ліміту на утримання живності на селі, зменшення продажу продуктів тваринництва та підвищення цін на них. У 1954 році було освоєно цілину і перетворення України на постачальника матеріальних та людських ресурсів. Також проведено саме кукурудзяну кампанію і спроба вирішити проблему з кормами відбулася, збільшивши обсяги виробництва це кукурузи і зменшення посівів пшениці та інших цінних культур. Також була надпрограма у тваринництві за 3-4 роки наздогнати США у виробництві м'яса, молока, масла на душу населення, завищені плани здачі продукції, тваринництва та зменшення поголів'я худоби. У 1957 році і протягом до 1960 року відбувається нова кампанія укрупнення колхозів, у результаті якої посівні площі одного колгоспу збільшувалися в 3 рази і відбувалося скорочення кількості колгоспів до 9,5 тисяч, поширення кампаній по перетворенню колгоспів на радгоспи, створення агроміст з населенням 5 тисяч жителів, супроводжування цієї кампанії, ліквідацію неперспективних сіл, швидка відмова від ідей агроміст. У 1958 році була реорганізована МТС, перетворення МТС на ремонтно-технічні станції з обслуговування колгоспної техніки шляхом примусового викупу колгоспами старої техніки за завищеними цінами, перетворення слушної ідеї вільно розпоряджатися власною технікою на чергове таке обкрадання колгоспників, надзвичайно високі ціни на техніку та відсутність достатніх коштів у господарствах для викупу останньої саме техніки і втрата кваліфікованих кадрів, які працювали в МТС і не хотіли працювати в колгоспах. Соціальними наслідками економічної політики 50-х-60-х років стало те, що у 1956 році було скасування кримінальної відповідальності робітників і службовців за самовільне залишення підприємств, відновлення права працівників на звільнення з роботи за власним бажанням. Необхідно було тільки попередити про це адміністрацію за 2 тижні, перегляд тарифної системи оплати праці, що забезпечувало її значне підвищення, скорочення робочого тижня, переведення всіх робітників і службовців на 7-годинний робочий день. Для працівників, зайнятих на підземних роботах, встановлювався 6-годинний робочий день. Помітні зрушення в оплаті праці колгоспників, запровадження помісячного подекуди поквартального грошового та натурального авансування замість оплати один раз на рік, стабілізація видачі продукції на трудодні і зростання грошової оплати більш ніж у 4 рази. У 1957 році ліквідація практики державних позик, які забирали майже 10% заробітків трудящих і були також такою прихованою формою додаткового оподаткування населення. Виплата державного боргу населенню за придбання облігацій, вона відкладалася на 20 років. У 1956 році було закон введено про державні пенсії, який встановлював порядок призначення і виплати пенсії, право на пенсію за віком мали чоловіки, які досягли 60 років, та їхній трудовий стаж повинен був становити менше, ніж Не 25 років, тобто потрібно було пропрацювати 25 років. Жінки, які досягали 55 років і мали 20 років трудового стажу. У 1956 році збільшення розміру пенсії відбувалося. У 1960-х роках видача паспортів селянам, які отримували можливість вільно пересуватись у межах держави, виїжджати на навчання або на роботу до міст. І також були високі темпи розвитку житлового будівництва. 1951-1958 роки будівництво в республіці 2 мільйонів квартир. А у 1958-65 введення в експлуатацію 60 мільйонів метрів кубічних квадрат житла, точніше. Будівництво переважно мало такий габаритний характер, масштабний, і почали будувати хрущовки. Також використання нових будівельних матеріалів відбулося, і, зокрема, це був залізобетон, та люди отримували безкоштовне житло. Також було зрушення у повсякденному житті населення, поява недорогих кафе зі стандартною назвою «Ветерок», «Минутка», «Липка» і проникнення західної культури через кінофестивалі, виставки, поява стиляг, їх звинувачення у низькопоклонстві перед Заходом і входження в моду косметики. Також відбулося проникнення інновацій у село, їх привозили сюди студенти під час канікул або односельчани, які працювали у містах. Масова така купівля жителями села велосипедів та мотоциклів, поширення та доступність радіол і магнітофонів. І потім вже Хрущова було усунуто від влади, його звинуватили у волюнтаризмі. І у 1963 році Хрущова було відкликано до Москви, і якраз було призначено замість Підгорного Шелеста. Приєднання Підгорного та Шелеста до учасників змови проти Хрущова відбулося, і посаду вже першого генерального секретаря посів Брежнєв.